Всі виключили світло, вийшли на це, на це приміщення, тому що зверху дійсно творилося жахіття.
Гуманітарної допомоги було багато. Це і памперси були, і ліки, і перев'язувальний матеріал.
Якщо дуже чогось мрієш і бажаєш, то це можна мобілізуватися і зробити в найкоротші терміни. Ліцей відновлював свою роботу онлайн, віртуально і фізично. Ми поставили собі за задачу відновити все, що не тільки пошкодили росіяни, ми зуміли навіть облаштувати е, сховище, і ми єдиний заклад, е, який відкрився саме першого вересня.
У дві тисячі двадцять першому році в Бучі було відкрито ліцей номер дев'ять. Будівля ліцею має три поверхи та оснащена за останніми стандартами сучасності та функціональності. На території навчального закладу знаходиться футбольне поле, місце для ігор дітей та зони для відпочинку. Як цей освітній заклад пережив окупацію та як відновлював своє життя після, дізнаємось далі. Мене звати Мар'яна Шерстюк, і це проєкт «Буча. Місто незламних. Повернення до життя». Лариса Сторожик, директорка Бучанського ліцею номер дев'ять, а також вчитель історії та правознавства. двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року розповідала учням про початок Другої світової війни, а наступного ранку особисто чула вибухи. Розкажіть, як для вас та вашого колективу розпочалось двадцять четверте лютого?
В четвер зранку, отримавши оголошення, повідомлення від Олега Івановича, я, мені потрібно було повідомити колектив, учнів, батьків, але сама я розуміла, що я повинна бути тут. І прийшовши в заклад вже десь о восьмій, тому що ці всі години, вони, хоча мої вікна виходять на район Гостомеля, я все це чула, але до кінця навіть не усвідомлювала, що це буде настільки страшно, як виявилося потім. Прийшовши сюди, я зрозуміла, що люди також не розуміють навіть, що відбувається, тому що мій заступник Людмила Анатоліївна каже, мені треба сходити на пошту, відправити листи, тобто ми всі, і ще хто прийшов сюди, не до кінця навіть не відчували і не знали, чим це може закінчитися. І так сталося, що прийшовши сюди, я вже тут залишилася на тиждень.
Розкажіть про перебування в підвалі, як тут все було організовано.
Можна сказати, що на той момент ми це називали підвалом, але до початку повномасштабного вторгнення <clears throat> ми вирішили ще зробити такий хаб, простір. Ми називали його, щоб не було так звучало підвал, а цокольний поверх. Зараз це вже сховище. Але розуміючи те, що наверху небезпека, причому не знав ніхто якою, всі люди, які опинилися в складній ситуації і не було де сховатися, спускалися сюди. Те, що ви зараз бачите, абсолютно не відповідає тому, яким воно було. Це спонукало ще з більшою любов'ю, наприклад, після того, як Буча була деокупована, полюбити це приміщення, яке стало прихистком для багатьох. От, наприклад, чому отут? Це, е, ці двері знаходяться прямо біля входу, е, першого входу в сховище. Е, під час м, вторгнення е, через три дні з'явилися люди-волонтери, і саме було зручно на початку розташовувати е, продукти харчування, які небайдужі підприємці відкривали магазини, знаючи, що тут багато знаходиться людей, сюди прямо привозили. Зараз це простір для дітей, де вони знімають фільми, розважаючи. І це все зроблено е, своїми руками, сприяючи педагоги небайдужі за літо відновлювали і зробили отак для дітей, щоб нічого не нагадувало ті події, які прийшлося пережити навіть дітям, які знаходилися в цьому сховищі. Далі, рухаючись оцим коридором, на цьому коридорі, саме на коридорі, була необхідність розташувати людей, які спускалися з тваринами, ізолювати маленьких дітей. В цьому приміщенні були найменшої дитинці, тут були немовлята, скажімо так, і люди літнього віку. Тому що найменшому було шість місяців, саме тут знаходилося, і ми мали можливість, ну, особливе харчування, сюди підносити памперси, в кого були необхідні, і люди літнього віку. По коридору, ну, дійсно, в тому кутку розташували людей з тваринами, наскільки, ну, по всім правилам небезпечно знаходитися тваринам людям, але вони мене переконали, що у них такі тварини, вони для них як рідні, близькі, і вони нікого не зачеплять. От. Саме е, тому, що на той момент ми не знали, дивіться, якщо ви звернете увагу, у нас в цих приміщеннях є такі напіввікна.
І оці напіввікна, розумієте, вони виходять на вулицю, на одну і на другу сторону. І в перші три дні війни кожен дорослий вважав, що він знає, як себе треба поводити. І я чула такі фрази від таких мужніх чоловіків, коли сказали повиключати все світло, тому що щоб не було зверху видно. Я заходжу і кажу, виключіть, будь ласка, світло. А вони, ми мирне населення, нас не повинні, ми не повинні бути ціллю і так далі. Сперечатися в той момент, коли люди всі в стресовій ситуації, я для себе прийняла рішення ні. Я тихенько, ну, давала свої пропозиції, але коли вже третій день, кажу, заходжу в цю кімнату і цю, кажу, по всій Бучі виключено світло, у вас горить, як хочете, я вам просто повідомляю. Всі виключили світло, вийшли на ц-, на це приміщення, тому що зверху дійсно творилося жахіття. Якщо хтось буде стукати в двері, кличте мене. Чомусь на той момент я думала, що я зможу домовитися. Е, можливо, це наївно, але подумала, що я жінка, на мене не так зреагують, а коли стоять здорові чоловіки, буде інша реакція.
Сьогодні укриття є не таким, як було раніше. Хто допоміг з цим і скільки це зайняло часу?
Якщо дуже чогось мрієш і бажаєш, то це можна мобілізуватися і зробити в найкоротші терміни. Тому десь червень, липень, серпень укриття повністю було облаштовано, переоблаштовано. Я спочатку, ну, наприклад, своїх друзів просила, треба було б хоча б відмити, да, заклад і таке інше. Всі, хто зі мною знаходився. Ну і, звісно, небайдужі батьки, які зв'язувалися навіть з благодійними фондами, які тоді, тоді допомагали. Я зараз навіть не можу назвати, але а, така когорта батьків вона є, а, їх багато. Вони навіть попросили, коли я писала їм в групи листи вдячності, е, люди скромні, і вони не хотіли називати своє прізвище, тому що добрі справи, як я знаю, робляться тихо. Ми зробили висновок, що старші класи не просто повинні спускатися і ховатися в сховище, розважатися, а тут є можливість продовжити навчальні заняття. Зараз тут буде проходити ем ен те, ну і це приміщення отак готове. Тут є Wi-Fi, тут все організовано.
А тут ми просто е, дали простір дітям, і це все вони хочуть, щоб нічого не нагадувало про той період, зробити в стилі Диснейленда, малюнками, які подобаються. Це, це все ми почали розфарбовувати після деокупації. Ліцей відновлював свою роботу онлайн, віртуально і фізично. Я мушу сказати, що як тільки одинадцятого числа ми виїхали з Бучі і з'яви-, з'явився зв'язок, то у нас є така школа у Львові, гімназія львівська, директора якого я дуже добре знаю, і мені здалося, що якщо ми не зможемо повернутися, всі вчителі незвісно де, у мене немає зв'язку з ними, то дякуючи те, що у нас ми вже в вересні місяці перейшли на електронний журнал, те, що вчителі можуть подивитися, що і як, і де які учні, хоча б списки, да, ми не журнали ж не возили з собою, то львівська школа погодилася е, приєднувати наших учнів в класи, і наші учні, незалежно від того, де вони знаходилися, вони продовжували навчання до кінця навчального року разом із львівськими учнями. Коли я повернулася, то і колектив дещо, батьків, ми поставили собі за задачу відновити все, що не тільки пошкодили росіяни, але й е, треба було відновити від перебування хабів і медичних, і продовольчих. Треба було відновити заклад для зустрічі дітей. І дякуючи, дякуючи небайдужим людям, волонтерам, батькам, ми зуміли навіть облаштувати сховище так, як це на сьогоднішній день вже потрібно для безпечного перебування. Дякуючи, напевно, тому, що ми знаходимося в центрі, таких пошкоджень, тільки пошкоджені були всі двері зламані, вся техніка була вивезена, абсолютно не було. От, декілька вікон, от, але прямого попадання в будівлю не було, тому нам так от пощастило.
Оксана Джам – лікарка-педіатр, яка понад тридцять років працює у медицині. Нині головний лікар Бучанського центру первинно-медико-санітарної допомоги міста Буча. Обрала професію випадково, з дитинства мріяла про іншу. Прийшовши в медицину, жодного дня не шкодувала, бо усвідомлює, наскільки важливо допомагати людям. Розкажіть, коли і чому тут сформувався медичний хаб?
Сформувався він одразу, тільки наступив момент деокупації першого числа, і я одразу вже приїхала четвертого, і вже почалось, почалася йти масивна допомога Бучі різного виду, ну це в основному були медикаменти, перев'язувальний матеріал, саме тут ми його приймали.
Де брали ці медикаменти та ліки?
Люди почали допомагати, хто чим міг, а ще перебуваючи в окупації, ми багато писали листів, що ми потребували, бо ми розуміли, що ну, орієнтуються, що не було ні аптечної мережі, все було закрите, а мешканці залишалися, і якби не було, вони потребували медичної допомоги. Коли ми пов-, я повернулася четвертого числа, було два фармацевта і працівник екстреної медичної допомоги. Я це ми вчотирьох почали сортування. Далі, кличучи медичних працівників, вони зі-, постійно хтось долучався і долучався. І ми вже тут, якщо ви бачите кабінети, ми сформували вже систему по напрямкам, наприклад, посортували його по захворюванням, посортували там, скажімо, перев'язувальний матеріал, те, що могли капати, потребували, там ще, ще, ну, от медична вся історія.
Як довго цей хаб функціонував?
Мабуть, весь квітень, я пам'ятаю, що вже в травні місяці ми відкривали амбулаторії, і вже тоді медичні працівники повернулися, практично в кожному населеному пункті вже була, були лікар або медична сестра, і ми вже медичну допомогу децентралізували, залишили в громадах і вже потім поступово, поступово роздали це все на, на, е, села громад і в місті по амбулаторіям, і вже самого хабу він природно, скажімо, розійшовся по медичним закладам. І вже тоді з медичних закладів ми людям, е, вже під контролем лікаря почали призначати ті чи інші ліки. Враховуючи, що тут тільки декілька ком-, коридорів, а гуманітарної допомоги було багато, це і памперси були, і ліки, і перев'язувальний матеріал, і всі доглядаючі елементи. Ми навіть зайня-, займали другий поверх і все теж в кабінетах сортували. У нас тут була така, знаєте, система сортування налагоджена була серйозно. Ми коли вже завершили, е, скажімо, діяльність цього штабу, у нас було дуже зручно, ми змогли частину вивести, віддати лікарні, частину передати могли нашому консультативно-діагностичному центру, частину ми передали військовим, тобто все було впорядковане і врегульоване.
Яким чином вдалося структуризувати роботу?
Ну, це достатньо складний процес був. Одразу після деокупації, я вже сказала, нас було мало, зовсім мало. А гуманітарної допомоги почало йти таким масивом її різної. Як, звісно, що приходилось залучати не тільки медиків, бо їх просто не вистачало, місто було закрите, вся громада, тому що тут свої процеси відбувались, військові розмінування і налагодження роботи, і ми долучали волонтерів.
Чи вплинуло якось те, що в ліцеї були розташовані волонтерський хаб на освітній процес?
На освітній процес ні. Волонтерський хаб успішно розумів, що першого вересня діти повинні зайти в цей заклад. І ми єдиний заклад, який відкрився саме першого вересня, тому що при умові, що у нас було укриття облаштоване під ту кількість учнів, які першого вересня після деокупації відновлення змогли повернутися саме в стіни закладу.
Це був завершальний епізод проекту «Буча. Місто незламних. Повернення до життя». Поділіться своїми думками у коментарях, а також не забудьте поставити лайк та підписатися на канал.